Керівник Офісу президента України Кирило Буданов прибув до Сполучених Штатів Америки саме на переговори з американськими партнерами стосовно деталей мирної угоди. Про це він писав у своїх соцмережах, а саме в Телеграмі. І далі зацитую його допис. Разом з Рустемом Умєровим та Давидом Арахамією матимемо важливу розмову з американськими партнерами стосовно деталей мирної угоди. Запланована спільна зустріч зі Стівеном Віткофом, Джаредом Кушнером та Деніелом Дрісколом, зазначив керівник О П. І, як наголосив Буданов, Україні потрібен справедливий мир. Працюємо на результат. Тож, як ви вважаєте, чому за підсумками цієї зустрічі було досить мало інформації ЗМІ, чи у таких питаннях краще все ж таки послуговуватись принципом «щастя любить тишу»?
Знаєте, я все ж таки вважаю, що ось та теорія, яка існувала до кінця минулого року, коли казали, що Україні слід протриматись до кінця двадцять п'ятого, тому що США будуть дуже сильно тиснути, тому що Трамп хотів, щоб Україна пішла на мир, який по великому рахунку був для нас капітуляції, до кінця року, щоб він ось як досягнення року міг пред'явити і претендувати на Нобелівську премію. А ми розуміємо ось навіть з його посту, його листа, верніше, очільнику Норвегії, що для Трампа це така дуже-дуже болюча тема, він хоче Нобелівську премію миру. І він це не може пробачити Нобелівському комітету за те, що цю премію йому не дали, і коли навіть пояснюють, що це не уряд Норвегії дає, це є експертна рада, все рівно та, Трамп каже, ну це ж в Норвегії вони знаходяться, вони повинні давати, хоча <laughs> Нобель взагалі-то швед, погоджуюсь, що по миру присуджується саме в Осло, тобто в Норвегії. Тим не менше, зараз, зараз будемо спостерігати, як будуть відбуватися ці перемовини з американською стороною, адже тиск, який був, все ж таки, як на мене, він трошки знизився. І через те, що о, не готові, мені здається, ані Україна на капітуляцію, нам вона не потрібна, ані Росія на те, щоб погоджуватись на ті умови, які ставляться в плані миру, і взагалі. А, в мене є відчуття, що той план миру, який ми обговорюємо всі, а, як написав Блумберг, до речі, він був підготовлений з Росією з, зі сподіванням, що Україна його відкине, скаже, ні, про це не можна казати, і США, і тоді Росія буде казати США, ось бачите, це Україна не хоче миру. А Україна каже, добре, давайте обговорювати, але давайте його змінювати, а Росії якраз не потрібні ці зміни, оскільки їй взагалі-то не потрібен цей план миру. Їм треба продовження війни, бо якщо ми моделюємо ситуацію, і ось зупинилися там, де є, на лінії розмежування, то в Росії почнуться внутрішні конфлікти через те, що люди, які заробляють гарні гроші на цій війні, їм скажуть, що ви повинні повернутись в мирне життя і отримувати разів так п'ятнадцять менше, ніж мали до цього, але роботи немає, перспектив немає і все таке інше. Тобто до революції, як то кажуть, відкрита пряма дорога.
Тому Росії бажано, щоб війна продовжувалась, і відповідно вона не хоче ніякого миру, тому що будь-який мир – це перше, що виникне перед російською владою, це питання, а чи досягли ви своєї мети, бо те, що ви декларували на початку, і близько не відбулося. Бо якось так Росія не згадує про денацифікацію, демілітаризацію, при тому, що люблять казати, що ми хочемо досягти своїх перших цілей. Так давайте ось чотири роки, давайте проаналізуємо, що відбулося по кожному з ваших напрямків. Ані демілітаризація, ані денацифікація не відбулось. Населення радше об'єднується, ніж роз'єднується. Це щодо денацифікації, а щодо демілітаризації, так зараз українська армія має такі види озброєнь, як, до речі, ті, що ми отримали від партнерів, і ті, що вже самі розробляємо, які близько не мали чотири роки тому, то, отже, виходить, що і близько не досягнуті ці цілі. І щоб не відповідати на питання, як так трапилося, що цілі не досягли, Росія хоче перебувати і далі в війні, казати, ми все рівно, досягнемо, чого прагнемо, і не звертайте увагу, що вже там скоро п'ятий рік, як це все триває.
Пане Іване, власне, ви згадували Гренландію, далі також про неї хотіли поговорити, але вже в контексті того, як то Росія собі уявляє, адже Росія використовує бажання Трампа отримати Гренландію як виправдання анексії Криму. І далі зацитую, що заявив глава ем зе ес окупантів Лавров. Він говорить наступне. Крим не менш важливий для забезпечення безпеки Росії, ніж Гренландія для Сполучених Штатів Америки. Ну і ЗМІ вже пророкують, що потенційна анексія Гренландії США запустить ланцюжок майбутніх посягань на інші території. Хотіли вашу думку з цього приводу почути. І знаєте, от подібні заяви підривають авторитет взагалі міжнародного права, принципу непорушності кордонів. Як ви вважаєте, то хто все ж таки зрештою платить за це найбільшу ціну?
Ну, безумовно, Росія хоче це використати, але, знаєте, Росії також ця історія може бути не такою вже й гарною. Тому що приклад Мадуро показав, що коли ви говорите, давайте а, руйнувати чинні правила, то це призводить до того, що людина, яка була з вами тісно пов'язана, і це лідер країни, його арештовують його ж будинку американські військові і без жодних пояснень, як то кажуть, відправляють в Сполучені Штати Америки, там будуть сидіти. У Росії зараз, здається, вже шість танкерів тіньового флоту заарештовані, при тому, що найменше два з них були заарештовані після того, як вони підняли російський прапор, що значить, що це власність держави Росії, але Сполучені Штати Америки це не спиняє. Тому робити заяви, що нам подобається, що руйнується світоустрій, можна наразитись так, що сьогодні вам це подобається, а завтра може так трапитися, що якийсь, якийсь американський спецпідрозділ візьме, заарештує, ну, Путіна навряд чи, а, наприклад, Медведєва.
Ну, я не думаю, що його так охороняють, як Путіна. І тим самим скажуть, а ось він там робив якісь неприємні для Дональда Трампа заяви, ми вирішили його заарештувати. І що ви будете робити? Ви ж хочете з нами мати нормальні стосунки, і ми з вами хочемо мати нормальні стосунки. В стратегії безпеки США здається тричі згадано, що треба з Росією нормалізувати стосунки. Ось давайте нормалізовувати, але давайте не звертайте увагу на те, що вашого колишнього президента було заарештовано. Я розумію, що це поки що в теорії, але коли не працює право, а і Росія цього прагне, і Трамп цього прагне, то будьте готові до того, що подібні історії, вони будуть не лише десь там далеко відбуватися, вони будуть відбуватися на безпосередньо вашій країні перед вашим носом. Тому тут треба, безумовно, Росії двічі думати перед тим, як по підтримувати США у прагненні щодо Гренландії, адже сьогодні це Гренландія, а завтра скаже, а взагалі-то чому ми піклуємось про безпеку, тому що є Росія, а це джерело небезпеки для нас, а що буде, якщо Китай захопить Росію, то буде взагалі жах, то давайте з Росією вирішимо питання ще до того, як Китай там десь, як то кажуть, розклав свої папочки. А, і це, безумовно, не дуже буде приємно, але слід розуміти російській владі, що риторика, що ми підтримуємо руйнування світу, побудованого на силі права, заміщаємо на право сили, це все може бути дуже-дуже, мати, верніше, негативні наслідки насамперед для Росії, адже уявіть собі, що буде, якщо той же Китай скаже, добре, оскільки право вже не працює, то давайте повертайте нам все те, що воно забрало сто двадцять п'ять років тому, а бажано ще з, у, з усіма власними територіями все, що знаходиться східніше від Уралу. Це абсолютно може бути реальна історія, і не думаю, що Росія зможе цьому якось протидіяти, якщо дійсно таке рішення прийме Китай, базуючись на тому, що і США, і Росія говорять, що права вже в цьому світі немає.
Сьогодні планувався виступ Зеленського в Давосі о чотирнадцятій тридцять, але його було скасовано, і ЗМІ дописують про те, що скасовано його було через нічний обстріл. Він залишився в столиці для нарад щодо відновлення енергетики, тепла та води. І хотіла б запитати вашої думки, як ви вважаєте, якщо б все-таки Зеленський приїхав в Давос, чи відбулась би в нього зустріч із президентом Сполучених Штатів Америки? І головне, чи вплинула б особиста поява президента на порядок денний цього форуму?
Ну, безумовно, вона вплинула б. Інше питання, чи була б дійсно ця зустріч, це не означало би, що вони зустрілись. І друге, а наскільки вона, наскільки вона була б вдалою? Бо дуже багато людей зараз говорять, що зараз не найкращий час Зеленському зустрічатись з Трампом, тому що Трамп зараз дуже багато говорить про Гренландію. Зараз ця конфронтація по лінії е, США, Європейський Союз, і така зустріч гіпотетична Трампа і Зеленського могла перетворитись на тиск Трампа на Зеленського з тим, щоб він просив Є С відмовитись від Гренландії. Україні це не потрібно. І тому були чутки про те, що наші партнери, вони, європейські партнери, вони, в принципі, казали Зеленському, що може краще не зустрічати зараз з Трампом, що зараз цей піковий період розмов про Гренландію, краще, як то кажуть, щоб ця зустріч не відбулась, або якщо вона і відбудеться, бо все ж таки ще буде тиждень тривати весь цей форум, ще лише другий день, а то щоб, можливо, спочатку були розмови Трампа і європейців, щоб е, якось вирішили, наскільки це можливо, питання по Гренландії, а вже коли воно буде вирішено, ось тоді може бути ця зустріч вже на фоні, як то кажуть, досягнутого результату по лінії Трамп-Європейський Союз, а не до нього. Ось, власне, саме тим фактом, що ця було прохання, що давайте утримайтесь від зустрічі зараз, і ризиками, що а, Трамп міг би просити і тиснути на європейців, щоб вони а, віддали Гренландію США, я думаю, що це пояснює той факт, що поки що президента немає. І дійсно, безумовно, обстріл він також мав вплив по одній простій причині, тому що в світі, в принципі, люблять казати, що ось дивіться, Україна обстрілюють, а їх президент замість того, щоб бути зі своїм народом, їздить по закордонах, зустрічається з іншими політиками, що може краще зосередитися на власній країні. Тому це також має вплив на прийняття рішень президентом України Зеленським та його оточенням.
Пане Іване, вітаю вас, також дуже рада бачити. Дякую, що доєдналися. Власне, далі хотіли трішки згадати ті заяви, які лунали з Кремля, що там заявляли. Адже і посланець Путіна Дмитрієв також їде в Давос для зустрічі з американцями, і про це дописує видання Reuters. Зустріч Дмитрієва з посланцями Трампа також відбудеться сьогодні, двадцятого січня. Хотіли ваші думки запитати все ж таки, чи можуть закінчитися оці зустрічі російської та американської сторони, до яких нових домовленостей можуть вони дійти? І особливо цікаво це в контексті того, що все ж таки Дональд Трамп запросив і Путіна, і Лукашенка до так званої Ради миру.
Пані Дарина, Дональд Трамп запрошує абсолютно всіх. Знаєте, в Ізраїлі вже з'явився жарт, що він може запросити ще й Кім Чен Ина, а та інших, тому що нагадую, що е, запрошення війти до Ради миру – це не значить, що людина прийняла запрошення і війшла до цієї Ради миру.
Якщо людину запрошують, то ця людина повинна негайно сплатити один мільярд доларів США, зробити внесок, і після цього війти в Раду миру. Тобто, зрозуміло, що а, подібні запрошення, до них є певна іронія, в тому плані, що таке враження, що мета Трампа не створити Раду миру, а <laughs> зібрати кошти з тих, хто йому їх заплатить. У Путіна, безумовно, є мільярд, він може заплатити. Інше питання, а що це може дати? Тому що це Рада миру, це насамперед по газі, поки що. Можливо, там в перспективі Україна буде з'являтися, але це лише в перспективі. А, але мільярд треба платити, а враховуючи стан російської економіки, а діставати один мільярд, я розумію, що для російського, виходячи з обсягів російської економіки, це можливо копійки, але тим не менше, там вже дуже багато проблем, і ці проблеми, вони, що абсолютно логічно, зараз починають спливати. Тому що зараз, давайте так, вже ми в другій половині першого місяця року, а, і а, зараз починаються перші наслідки а, підвищення податків, які мали місце в Росії з початку року. А тут така історія, що дійсно багато хто говорить про необхідність економити гроші, і на фоні розмов про необхідність економії витратити один мільярд суто заради можливості входити до Ради миру, ну це таке сумнівне досягнення. Тобто, в принципі, тому я і розглядаю це запрошення Путіна не як визнання того, що Путін дійсно один з найбільш миролюбніших людей у світі, всі розуміють, що це не так. А тому що в нього є цей мільярд, і Трамп хоче, щоб цей мільярд Путін дав йому.